А як ви оцінюєте свою політичну кар'єру?
Я блискуче мала політичну кар'єру, і я ще планую, щоб ти розумів, її мати.
Угу. Ви ще хочете балотуватися в депутати?
І я ще хочу. Да, я дуже хочу, тому що я фаховий депутат. Я багато знаю, багато вмію, у мене є правильні ідеї, у мене є ця україноцентричний стержень. Я не є бізнесмен, ну, скажімо, живу чесно і намагаюся всіх, хто коло мене, точно так само жити і працювати. Працюю, плачу податки. Ну, тобто я маю право йти і формувати разом з такими самими, як я, правильний порядок денний для країни. Я учасник бойових дій.
Пані Оксано, я просто не вірю в чесну політику. От, вибачте, ви більше в політиці, ніж я. Я, звичайно, в шоу-бізнесі більше.
Угу.
Але я завжди називаю політику, це той самий шоу-бізнес, тільки грошей більше.
Про що ти говориш? В шоу-бізнесі більше грошей, ніж в політиці.
Ну як? Ну, пані Оксана, ну давайте не будемо лукавити.
Та я тобі серйозно кажу.
<laughs>
Ну, я не лукавлю. Дивись, я 17 років була в політиці.
Ну як? Угу.
І що? У мене нема таких маєтків, як мають мої колеги народні депутати, народні Ну, що?
Ну правильно. Ну, значить, ви просто не використовували то так політику, як вони використовують.
Ні. Ну, тому я вела чисту політику.
Угу.
Ну, тому я про це й говорю. Я в шоу-бізнесі, я заробляю більше грошей. Я зараз заробляю більше грошей.
Угу.
У мене, знаєш, який єдиний бізнес у мене, який є? Це те, щоб українські громадяни мали достойну зарплату, щоб вони могли мені дорого заплатити за квиток на мій концерт.
Угу.
Оце мій прямий інтерес.
А якщо поставити на чашу терезів вашу політичну кар'єру і кар'єру артистки?
Не можна поміняти зараз це ставити на різні терези. Це одне й те саме. Це механізми впливу і донесення інформації. Просто я як артистка це і так роблю. Але коли я є політиком, і це моя робота на даний момент, то я можу через це донести більше інформації. Чому? Тому що у мене мільйони людей, які мене знають, мільйони людей, які мене слухають, які прислухаються, з якими я спілкуюся не через диванчик в екрані, та?
Угу.
А від першого ряду там метр два.
Але, як показує практика, ну це в нас апріорі. Люди сприймають, жителі країни сприймають тих, хто в політиці, однозначно негативно. І завжди псується авторитет цієї людини. А особливо, якщо це була публічна людина, там, співак, ведучий, комік, то однозначно потім до нього ставлення набагато гірше, тому що він в політиці. А політика – це політика дорівнює корупція. Ви мене можете переконувати в зворотньому, але так воно є.
Ні, я тебе не буду переконувати.
Ви не боїтеся, що якщо ви знову підете в політику, то ви втратите той авторитет, який зараз маєте серед своїх слухачів?
Я його і втрачала.
Угу.
Я ж була в топі популярних співаків на початку 2000-х років, номер 1 була, ще не було цієї молодої когорти виконавців, 2000 рік, 99-й, 98-й рік.
Угу.
Так? От. І я втратила, набагато втрачала. Але я мала можливості багато чого зробити в правовому полі. Наприклад, я займалася трудовою міграцією. Ну, це було безпосередньо пов'язано з моєю професією, так? Тому що я їздила, я вже казала, по всіх континентах, я спілкувалася з нашими людьми, які живуть за кордоном.
Угу.
Головною моєю метою, яку ніяк мені не вдалося реалізувати за всі ці роки в парламенті, це визначення одного із зовнішньополітичних пріоритетів – наявність українських громадян за кордоном. У нас немає це в пріоритеті.
Угу.
У нас величезне лобі, більше 20 мільйонів людей. Це так тільки дуже, я занижену сказала планочку, назвала цифру, а насправді це набагато більше, якщо врахувати вже тепер біженців від війни.
Так.
От. І ці люди з точки зору влади, владних посадових осіб, керівників нашої держави, не визначили це як один із пріоритетів впливу на світ поза Україною. Це неправильно. Навіть в Росії є, навіть в Ізраїлі є Міністерство діаспори. Ну, тобто оце була та лінія, в якій я завжди працювала, намагалася і законодавче поле там врегульовувати. Воно було, можливо, непомітно з точки зору тих прямих інтересів, які українці очікують від українського парламенту, але це було саме те, що не допрацьовує наша влада, не допрацьовувала, навіть посилаючись на одну із статті Конституції, де право українських громадян захищене Конституцією.
Так.
Ніде в Україні немає жодного до сих пір, жодної державної структури інституції, яка б займалася цими питаннями, крім Міністерства закордонних справ, яке це не входить і в її функції, бо це величезна робота.